Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. А ви на моєму каналі про блогерів. За це я вам дуже вдячна. Роботяжка Натусічка побувала врешті на безплатці. І дарма соромити її за це, бо коли Всевишній роздавав сором, то де була оця госпідя, невідомо. Слово «сором» не причепиш до цієї ні з якого боку. Точно такого й судженого підібрала собі, чи як вони там сходилися. Але приказка, який їхав, таку й підвіз, це саме про них. В такому дусі і виховали дітей, мало того, що сама смішить людей, то ще й дітей підставляє. А почала показ товарів безкоштовних із розмови з котиком, який по Наталіному тупчить на своєму місці коронному. Ну і її дурнуватий сміх. А тут ще Джигунька виліз з-під столу, це невіщин кіт. Товарів порівняно небагато. Бо ж для чого позичала госпідя очі в сірка? Саме для таких негідних справ. Навіть зубною ніточку десь там винюхала і ту прихопила. Показувала, видно, сама, без оператора, бо не виставляла своє достоїнство крупне. А далі блогер, без складу бло у цьому слові, Генько вирішив козирнутися і провести стрім. Ну а чого, заодне пообідає, полоскоче вічно голодним друзякам нерви. На початку Генько мотався по кухні та все мовчки. Нарешті підбіг до телефона і привітався по-людськи. В раковині купа рибеняк лежить, і почав госпідя ганьбити тих блогерів, що показують копчених карасів, лящів. Але ж хіба це риба? Це ж сміття. Та ще й зловлена невідомо в яких водоймах, в болоті, в траві, в мулі. Ні, для хвалька це не риба, ні. І взявся тикати в камеру свої рибеняки, які спіймані в озері в чистішій воді сітками. І носив ту рибу, то в екран пхав, то в мийку повертав, а щастя на пиці у чванька, начебто він зірку з неба дістав. Та й до того всього почав втикати, що ви, друзі, такої риби ніде не купите, її навіть в магазинах не буває, а Генькові сам Бог послав таке щастя. Ото не видурнюйтеся, друзяки, а розпочинайте заздрити Хвалькові. Ще ж ножі в нього неабиякі, бо ж ніхто ж ножів ніколи не бачив, та й солі ніде в світі немає, тільки у чванька, та ще й аж двох видів. Щось там колупався поза камерою, а виявилося, що грів суп вчорашній чи, можливо, позавчорашній, буде трапезнічать. Ще ж згадав, що в нього в морозильнику щуки є. Ото багач, навіщо ж їсти вчорашній суп? Ну і після найкращої в світі риби у Генька саме лучший суп з галушками.
Бабульки, не прогавте ще штучку, яку Генько показує, яку просто натискаєте, піднімаєте спеції, сіль, прижимаєте, і воно забирає. Супер! Подібного суперу ніде не знайдеш, Гено, більше. А ще ви уявляєте, яка повага у Гени до своїх бабусь? Він навіть запитав у них, що вони будуть, цибулю чи часник. Але про настоянку й сало ні гугу. Все викладай, Гено, бабулі все будуть. Ще в холодильнику замаскована настоянка стояла. Щось там хлопець мудрував, змішував, збовтував і нарешті вальнув цілий гранчак. Ну, а як ви думали, гулять так гулять. Та й після настоянки Генько більше нам розповість цікавих історій. Суп з м'ясом якимось там, але що там того м'яса для госпіді? Йому треба ще й сальця. Ото взявся те сальце крамсати. Та й повідав першу цікаву історію, як він приїздив на Западною, напевно, влітку, та й був у діда помічником. Але і тут без брехні не обійшлося, бо ж, мовляв, вони, тобто Гена з дідом, збирали по лісу кругляки трухляві на дрова. Їх за це навіть штрафували. Не було такого, бо були в той час колгоспи, і до людей за таке не чіплялися за те, що впало. Хіба, може, Генови палку перегинали? Та й під виглядом того, що нападало, пиляли те, чого не можна було пиляти. Годували Генька за таку допомогу яйцями вареними та салом, але бабуся була не тямуща по Геньковому, бо сало на обід в лісі ставало м'яке, по хвальковому живої, але він їв, бо був голодним, і досі голодний він. Бачиш, Гено, який ти вимахав на тому живому салі. Ще підбіг до камери і, як завжди, всунув своє сало, не живое. Розчервонівся чванько, як помідор. Що ж то могло статися? Мабуть, уже діє настоянка, та й тепер треба бігом закусювати. Нарешті присів, навів камеру на себе та на стіл, а на тому столі все по феншую – сало, цибуля, часник. Правда, лише зубець часнику, бо більше в хаті не було. Хліб, без хліба хлопець нічого не їсть, гранчачок наповнений по самі вінця і якась там баночка, типу по Геньковому натуральний сік. Ой, Гена, так кажи вже все, як є, ми тебе ж розуміємо, як ніхто. Ти ж важко працюєш, можна і побешкетувати трішечки, попустувати. Це відносно того, що в гранчачку. Дуже професійно, зі знанням справи Гена підняв склянку. На жаль, стукнутись не було з ким, і побажав усім здоров'я. Дякуємо тобі, Гено, й тобі не хворать. І почав сьорбати то суп, то те, що в склянці. Ще запитав, чи ми пробували Наталін суп. Ні, Гено, хай Бог милий, не пробували і немає у нас такого бажання, повір нам.
А ось друзяки, видно, таки пробували, бо вихваляли одна сперед другої тую бовтанку. Навіть заусміхався в камеру хлопець. Ну, щось таке йому настрій то підняло. Йшло все в хід з того, що на столі. Хліб, сало, далі часник. Тут зразу ж цибулька за часником і засьорбував супом з галушками. І як не старалися друзяки достукатися до Гени з Наталею, що це ж не галушки, а лапша. Дарма. Це у них такі галушки. І зробити вам таку ласку, та й назвати галушки лапшою. Ну ви що? Це ж принизливо для селюків. І взагалі неможливо, бо це галушки і крапка. А яка ж насолода, ну, в лапках, звичайно, наблюдати, як трудяга золотиї ручки наминав оті харчі. Ой, не знаю, що вже й казати. Вичитував щось там із телефону. Але як начебто на зло у цьому добряку не було навіть щось озвучити. А пика уже з червоної стала темно-багрова, десь там зі спальні, в підвалі Котофей Іванович в образі Наталі, наче щось там написав Генькові. І Генько брехун почав брехати, що Котофей – це геть не він. Гено, помолися і скажи правду людям, ти ж вірун. А Чванько золотими ручками пихав ту їжу в рот, але після того гранчачка чомусь усе з рук почало валитися. Але Гена справно все ловив і знову пхав у писок. Нарешті, видно, уже та кондиція, що треба, бо товариш наш віршами заговорив, але ж гранчак ще не порожній. А віршик «Сало їм на салі сплю», оце тепер Генине гасло. Але знову взявся читати, що ж там йому пишуть, але й далі все не те. Таки, видно, розізлили Генюсю нашу оті дописи. Бо ж він, як тільки йому щось не так, не по носі, то він починає згадувати Україну. Ну а як ви думали? Усі хвалькові негаразди та біди саме через існування України. Йому так було весело у 22-му році, але молитви Генькові за чужу державу не допомогли йому. Отож з тих пір боржник ще з України зненавидів свою батьківщину ще більше. І оце недолуге почало скиглити, що як же шкода, що він не народився в Америці, а прийшлося йому народитися в ненависній Україні. Слухайте, а ми ламаємо голову, чому Гена розгнівався на родичів. А тепер стало все на свої місця, бо ж мама Генина не виїхала раніше в Америку і мала необережність народити його в Україні, оцього хлопа. Чуєте, мамо Маріє, ото не буде вам від синочка прощення за це. Але ж холера ясная.
Тепер і Америка стала для Генька не така. Та Генькові як важко не було на новой родині, он восторгається этой удивительной страной. Нахмурив брови хлопець та й почав вести проповідь, мовляв, яка різниця, де ти живеш? Всі почули оце. Бо ж усі ми тут на землі, пришельці по Геньковому. Та й додав, що якби президенти знали, що вони тут тимчасово, що, мовляв, вони помруть, то вели б себе по-іншому, і всі були б або бідні в світі, або всі багаті. Отак оцей хлоп наш розумніший тепер за президентів. Далі цей глашатай повисмоктував харчі, що десь позалазили не туди, куди треба, і продовжив. Бо ж деякі люди живуть так, наче й помирати не збираються, а ось Генько таки збирається помирати. Гено, то, може, то ти мавзолей будуєш, а ніяку не баню. А суп з цибулею і часником обнаглів і почав привіти слати з глибини душі, але Гені від цього не холодно й не жарко зовсім. А далі почав пред'являти претензії пограничникам в Україні, які ну геть обнагліли, та й почали у такого вельможі, як він їхав до Москви, як оцей Генько, допитуватися, мовляв, чого прешся в Америку, що тобі тут погано. Цьому це не сподобалося, і Хвалько прийшов до висновку, що там, тобто за океаном, а правильніше в Україні, так і далі все продовжується, нічого там не міняється. А ти звідкиля знаєш? Шуляк на хвості приніс той, що курей ловить. Далі взявся розповідати, що в жодну країну люди так не пруться, як до Америки. Мовляв, і під землею лізуть, і під водою пливуть, і з парашутів скачуть, бо США – желанная страна для всіх. А Гена надивився фільмів ще в дитинстві, наслухався пісень американських та й вирішив, що він уже досяг рівня американця, тобто хлопець созрів, та й попер до Америки. Гено, але що щастя на твоїй пиці не видно. Мабуть, ти щось передчуваєш чи що? Бо таки тебе щось їсть, і врешті таки з'їсть, бо покинув ти своє, поїхав далеко чужину, за синє море, за чорні гори. І дарма ти це зробив, бо американцем ти навіть в підківки не годишся. Але ж з тебе врешті-решт і українця не було. А вихваляєшся ти усім, що в Америці отако гарненько. Так добре вихваляєшся, щоби себе самого переконати, бо це все геть нікому не потрібно. Якщо хтось поставить собі за ціль поїхати за теє море, то тепер немає нічого неможливого у світі. Він навіть уявити не може, щоби в Америці хтось слухав би наші українські пісні.
А мовляв, американці скрізь у світі, американські скрізь у світі слухали. А цьому тупорилому американське все, і кіна, і пісні, ну такі були смачні, а тепер стали ще смачніші. А же би ти гикнув, Гено, та й повернув той суп з салом, що ти з'їв, назад, до того ти бридка й тупа людина. Та так розійшовся, що в азарті у цьому своєму хворобливому аж вклався на крихти з хліба, на залишки сала та супу, яким понахляпував на стіл. А ще ж в Америці бабушки так гарно і модно одягаються, а наші українці бабушки ходять в якихось там ганчірках. В Америці вже давно на автомобілях їздять, ще з 60-х років, а у нас до Києва й досі пішком ходять. Чули, людоньки, казки оцього слабого? Слухайте, дістає їжу схованок хом'ячих у своєму бридкому писку. І так хвалиться, що його виховали американські фільми та пісні, та доказує, що всі сиділи на цьому, тобто на піснях і кінах, не лише він, і не заціпить тобі. Пий вже настоянку, може, схаменешся, хоча не існує в природі такої настоянки, яка додала б тобі розуму. Але, як кажуть твої земляки, Гено, що оті фільми та пісні, які були тобі смачні, завели тебе не туди, куди потрібно, та й виховали тебе не так, як належить, що прийшлося твоїм маман іти до секти і тебе туди волокти, бо не вилазив би ти із місць не надто віддалених. Одне хіба для тебе пригодилося, що навчився ти балакати по-блатному, вмієш ще підмічати дуже гарно, що й де лежить кепсько, чим можна поживитися на дурняк. І оце добро з тих смачних фільмів неабияк допомогли тобі ще й в Америці, не тільки допомагали в Україні. Як ти називаєш своє ремесло жульничеством, жульничаєш ти удивительно. Якби американці були пильнішими трохи щодо вас, то нажульничав би ти вже надовічно. Так що, може, комусь і на користь пішла тая удивительна, але тільки не тобі і не твоїй сімейці. Ви кака була, кака єсть. Друзі, змушена завершити на сьогодні, але планую проаналізувати все, що оцей неграмотний наплів у прямому ефірі таки до кінця. А сьогодні хочу завершити словами, які стосуються не лише всіх людей, але й котків, бо до таких я їх не відношу. Ми ніколи не зможемо втекти від того, що має з нами статися. Де б ви не були, будьте здорові, миру, до зустрічі, Христина.